Нападаючий номер 13 ставить заслон захиснику, який опікує гравця з м'ячем. Після заслону номер 13 розвертається, отримує пас і завершує атаку. Це є яскравий приклад пік-н-ролу. Такі дії є порушенням правил. Нападаючий номер 18 ставить заслон захиснику, який опікує гравця номер 17, що володіє м'ячем. Після заслону номер 17 робить прохід під кільце і завершує атаку. Це теж порушення правил. Якщо гравець із м'ячем сам наводить свого захисника на партнера по нападу, який не ставить заслон, це не є порушенням. Якщо нападаючий ставить заслон захиснику, який опікує гравця без м'яча, то такі дії не є порушенням правил.